А я собі звуся Маруся, а я собі звуся Маруся,
А я собі звуся Маруся, що вечора з миленьким сварюся. А я собі звуся Маруся, що вечора з миленьким сварюся.
Як мій милий йде на вечорниці,
А мій милий йде на вечорниці, а мій милий йде на вечорниці, зачіпає чужі молодиці, а мій милий йде на вечорниці, зачіпає чужі молодиці.
Піду до сусіда питати,
Піду до сусіда питати, піду до сусіда питати, чим я буду милого лякати. Піду до сусіда питати, чим я буду милого лякати.
Переверни кожушину до гори,
Переверни кожушину до гори, переверни кожушину до гори, а на ноги надівай рукави. Переверни кожушину до гори, а на ноги надівай рукави.
Сама лягай під перину спати,
Сама лягай під перину спати, сама лягай під перину спати, а як прийде, то будеш лякати. Сама лягай під перину спати, а як прийде, то будеш лякати.
Як приходить милий мій час ночі, як приходить
Ходить милий мій час ночі, як приходить милий мій час ночі, сів на стілець вечеряти просить. Як приходить милий мій час ночі, сів на стілець вечеряти просить.
Я вилажу з-під перини, як вівця,
Я вилажу з-під перини, як вівця, я вилажу з-під перини, як вівця, а мій милий покотився з стільця. Я вилажу з-під перини, як вівця, а мій милий покотився з стільця.
Як стала я вечерю глядіти, як стала я
Вечерю глядіти, як стала я вечерю глядіти, а мій милий втік на піч між діти. Як стала я вечерю глядіти, а мій милий втік на піч між діти.
Як стала я до гори ногами,
Як стала я до гори ногами, як стала я до гори ногами, а мій милий втік на піч до мами. Як стала я до гори ногами, а мій милий втік на піч до мами.
Мамо, мамо, що то в хаті за біда?
Мамо, мамо, що то в хаті за біда? Мамо, мамо, що то в хаті за біда? Саме чорне, а біла я борода. Мамо, мамо, що то в хаті за біда? Саме чорне, а біла я борода.
Треба сину дома ночувати.
Треба сину дома ночувати, треба сину дома ночувати, то й не буде ця біда лякати. Треба сину дома ночувати, то й не буде ця біда лякати.
Скільки в світі буду я жити,
Скільки в світі буду я жити, скільки в світі буду я жити, то й не буду до других ходити. Скільки буду, буду я жити, то й не буду до других ходити.